Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні спілкуватимемося з військовим експертом Сергієм Грабським. Будемо розмовляти про ситуацію на фронті та про перспективи її розвитку. Сергію Маратовичу, добрий день. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. Давайте почнемо з ситуації на півдні. До чого, на вашу думку, врешті призведе десантна операція, яка відбувається на лівому березі Херсонської області? І які у вас взагалі очікування від розвитку подій на цій ділянці фронту?
Ну, говорити про десантну операцію буде занадто сміливо, <clears throat> я б сказав так. Ми маємо справу про е, активні дії наших окремих штурмових дій, які представ... підрозділів, які представляють, е, представлені корпусом морської піхоти трьома бригадами, власне, на лівому березі Дніпра. Тобто говорити це про десантну операцію буде трошки некоректно з точки зору визначення оперативного мистецтва. Йдеться про такі е, турбуючі штурмові розвідувальні дії на широкій ділянці фронту вздовж лівого берега Дніпра. Це так само, до речі, відрізняє від десантної операції, від так званих плацдармів, про які ми говоримо. Створення сірої зони визначає порядок цих дій і задачі, які виконують війська. Тобто невеликі підрозділи розширюють сіру зону, яка потім, можливо, стане зоною проведення десантної операції, але не зараз. А тому на сьогоднішній день ми говоримо про намагання закріпитися на цьому напрямку, і е, ці дії мають абсолютно очевидний, очевидну задачу, і яка і виконується, а саме створення постійної зони тиску на противника і примушення противника відволікати значні ресурси від е, інших ділянок фронту, для того, щоб полегшити виконання нашої стратегічної задачі, а саме прориву е, лінії фронту на Запорізькому напрямку і перерізання основної комунікації, яка залізничної комунікації, яка з'єднує е, тимчасово окупований Крим з територією Російської Федерації. Тому, <coughs> тому саме ми і бачимо ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, що противник намагається е, витіснити наші підрозділи з сірої зони, але йому, власне, це не вдається. Які можуть бути перспективи? Ну, з огляду на те, що е, нас розділяє, береги Дніпра розділяє дуже серйозна водна перешкода, треба усвідомлювати, що проведення будь-якої операції по форсуванню Дніпра саме у складі підрозділів військових частин та з'єднань є досить складною задачею технічною і задачею дуже утрудненою для виконання. Тому треба розуміти, що сподіватися на те, що ми зможемо накопичити достатні там ресурси і прориватися на цьому напрямку, маючи великі, велику кількість військ, ну, не переходиться, і з огляду на те, наскільки інтенсивні бої ведуться на інших ділянках фронту, я думаю, що поки ця задача не розглядається в принципі.
Але якщо ми говоримо про потенціальні, потенційні можливості цієї, цього напрямку, то і виходячи з тих можливостей, які ми маємо, власне, то може йтися про проведення таких вдалих рейдових дій з метою дезорганізації, дезорієнтації ворожих тилів, сіяння хаосу і паніки в тилах противника і утруднення, значне утруднення питань постачання і забезпечення військ, що діють на Запорізькому напрямку. Тобто, знов-таки, цей, цей напрямок розгляда-, слід розглядати як такий другорядний допоміжний напрямок задля викона-, забезпечення виконання основних завдань фронту на півдні в районі Запорізької області.
От щодо ситуації з просуванням наших військ, ми пам'ятаємо, коли був дві тисячі двадцять другий рік, він запам'ятався великими успіхами. Тобто це спочатку вигнали росіян з-під Київської області, потім восени було звільнення Херсону, звільнення Харківської області. І коли почався дві тисячі двадцять третій рік, багато хто очікував, що контрнаступ буде у такому самому темпі та форматі просуватися. Проте ми бачимо, що просування наших військ дається з великими складнощами, і це дуже складна та небезпечна робота. Як ви взагалі от оцінюєте результат цього року, що минає зараз у військовому плані? Чи, ну, ви особисто, якщо можна так виразитися, задовільнені цим, цим результатом?
Ну, знаєте, задовільненим можна було бути тільки тоді, якби ми виконали дійсно задачі е, операції, в принципі, звільнили південну, південний напрямок, тому що без звільнення південного напрямку вести будь-які розмови щодо можливості проведення якихось операцій на Сході неприпустимо. Неприпустимо. Тому е, було таке, знаєте, як би вам сказати, бажання, якщо можна, і розглядалося питання такого, наскільки ми зможемо пробитися, маючи певні запаси озброєння, бойової техніки західного зразка. Але, знаєте, при цьому всьому, якщо подивитися мої виступи, я завжди наголошував, що е, я здивований тим, що роблять наші хлопці, тому що завжди підкреслював, що є, ну, сталі правила, які не можна порушувати ведення наступальної операції. Тобто те, що е, було проведено цього року, це була така відчайдушна спроба все ж таки переломити ситуацію і здійснити такий прорив е, наявними силами та засобами, які так були достатньо сильно підготовлені, достатньо сильно оснащені, е, але нам це не вдалося, ну, тому що все ж таки аксіоми оперативного мистецтва залишаються аксіомами, і, як ми побачили, перебороти їх неможливо. Навіть більше треба розуміти, що ми зараз стоїмо перед е, таким вибором, що Треба придумувати щось нове. Треба придумувати асиметричні дії, а треба використовувати максимально наявну техніку озброєння. Чому? Тому що противник продовжує діяти в своїй ну, стабільно традиційній манері, тиснути кількістю. Ми не можемо гратися з ними в цю гру на підняття ставок щодо кількості військ, кількості озброєння, бойової техніки, ну, тому що такої кількості озброєння бойової техніки, як є у росіян, просто фізично не існує в світі. Тому ми маємо собі поставити абсолютно чіткі задачі, ми маємо усвідомити той обсяг завдань, які нам необхідно виконати для того, щоб перемогти в цій війні. А, на жаль, це потребує просто колосальних витрат фінансів, матеріальних витрат, людських витрат, як це не звучить, і найголовніше часу. Тому е, очікування від е, цього року, ну, безперечно, були оптимістичні, тому що, як будь-який громадянин України, ми бажали визволення нашої землі і вступу наших військ в Крим і так далі, тому подібне. Ну, реалії виявилися значно іншими. І, знаєте, це, до речі, є ще одним додатковим підтвердженням, хай це буде такий трошки чорний гумор, що генерали готуються до минулих воєн. Тобто був чітко вивчений досвід минулої операції, минулої осені. І зараз же я розумію, що це неправильно, це несправедливо там оцінювати заднім числом ті помилки з нашого з досвіду сьогоднішнього дня, оцінювати те, що ми робили протягом двадцять третього року. Тому що, ну, якщо ми знов-таки повернемося до двадцять другого року, то давайте будемо так. Завданням наших військ мало б бути вихід на лінію Троїцьке-Сватове-Кремінна. Ми, це, ми з цим завданням не впоралися, тому що ми зав'язли в бойових порядках російських військ. Тобто їх було так багато, що наші штурмові підрозділи просто не мали змоги прорватися далі. І це б мало стати вже такою пересторогою на той час. Я розумію, що знов-таки, що дуже пізно про це говорити, мало б стати пересторогою на той час щодо підготовки наших наступальних дій. Знов-таки було, знаєте, всесвітнє, я б сказав, очікування щодо можливостей і українського контрнаступу, але, ну, скажімо так, цивілізований світ ще раз переконався, що є аксіоми війни, які порушувати не можна. І саме тому ми з усвідомленням того, що відбулося, я маю надію, вивчаємо ті помилки, які були зроблені, і не тільки ми, а й наші союзники вивчають ті помилки для того, щоб уникнути їх у майбутньому, щоб дійсно створити відповідні ефективні ударні підрозділи, які б дійсно могли б справитися з ситуацією і переломити війну на нашу користь. Натомість треба розуміти ще одне, що і враг не сидить на місці, враг укріплюється, враг посилює свої бойові підрозділи, тому, на жаль, я маю констатувати, що майбутнє, наступний рік буде для нас надзвичайно складний.
Складний і, вибачте, залишаюсь реалістом, я не бачу можливостей в минулому році, в наступному році про, щодо проведення якихось масштабних наступальних операцій у тій кількості і якості військ, яку ми маємо на сьогоднішній день. Йдеться і про особовий склад, і про озброєння, про бойову техніку. Ну і плюс аксіома, яка має бути аксіомою номер один, без переваги в повітрі говорити про якісь активні наступальні дії не приходиться. Ми бачили, що сталося в період з сьомого по дванадцяте червня з ударною силою кількох наших бригад, які були кинуті на прорив оборони противника. І тому ми повертаємося до того, про що писали всі підручники і про те, чому нас вчили у військових академіях, тобто перевага в повітрі є ключовим фактором. І чому я так от детально про це говорю, тому що слід розуміти, і ми бачимо, <clears throat> як довго триває підготовка наших пілотів, як довго триває підготовка техніків, це займе доволі багато часу. Таким чином, роблячи з цього всього висновок, ми говоримо про те, що на двадцять четвертий рік нам треба зібратися силами і бути готовими до виснажливих оборонних боїв, під прикриттям яких ми можемо готувати нові ударні підрозділи або переформатовувати вже існуючі ударні підрозділи для того, щоб дійсно здійснити прорив, розгромити противника і отримати перемогу.
Зараз, коли обговорюють <clears throat> питання переваги у повітрі, то завжди згадують літаки F шістнадцять, які ми очікуємо. На вашу думку, чи та кількість літаків, яку ми отримаємо, чи зможе вона забезпечити нам цю перевагу у повітрі? І якщо ні, то...
Зві-, звісно, ні. Звісно, ні, тому що, ви розумієте, не йдеться там про п'ятдесят-шістдесят, навіть про двісті-триста літаків. Йдеться про сприйняття концепції повітряно-наземної операції. І треба розуміти, що F шістнадцять у будь-якій кількості сто-двісті одиниць вони не можуть стати таким е, фактором е, <clears throat> або вундервафеном, е, вафеном, який переламає ситуацію. Йдеться про осмислення цієї повітряно-наземної операції, і тут не тільки про літаки йдеться, тут йдеться і про а, далекобійні ракети, в тому числі крилаті. І, як я часто кажу, пора вже задуматися, коли до нас приїдуть старі добрі томагавки, або ми будемо спроможні зробити щось подібне на наших підприємствах. Йдеться про нанесення масштабних ударів, ракетних ударів хаймерсами в різній, в різних версіях, там йдеться і про атакамси, і, власне, стандартні боєприпаси, баражуючі і так далі, тому подібне. Йдеться про посилення нашої артилерії, йдеться про використання засобів розвідки і, найголовніше, нової, так сказати, нового фактору в цій війні – це безпілотних літальних апаратів.
І тут не треба циклитися, знаєте, тільки на тому, що треба купляти десятки і сотні мавіків, йдеться про абсолютно іншу філософію використання безпілотних літальних апаратів. Про це можна говорити дуже довго, але так, підсумовуючи, відповідь категорична ні. Ні десять, ні двадцять, ні п'ятдесят, ні сто F шістнадцять не зможуть переломити ситуацію на полі бою. До речі, знаєте, є ще один нюанс. Не слід забувати, що противник створював зенітно-ракетні комплекси, які в нього сьогодні на озброєнні, саме для боротьби саме з цими типами авіації.
З Б П Л А.
Так точно. І тому треба розуміти, що боротьба буде важкою і, скажімо, одними літаками тут не обійдеться. Я ще не згадував тут гелікоптери, чому? Тому що без підтримки гелікоптерів проведення наземної операції західними зразками техніки, ну, як правило, не відбувається. І розумієте, якщо ми взяли один елемент озброєння, тобто наземне, такі танки, важкі броньовані машини, то треба розуміти, що цей елемент може бути ефективним тільки якщо він буде використовуватися в комплексі і взаємодії з іншими елементами, які є, ну, життєво важливими частинами цієї концепції, а саме гелікоптерами вогневої підтримки, штурмовиками, навіть ті ж самі бородавочники нам би згодилися зараз у кількості <clears throat> кількох сотень штук для ведення таких бойових дій. І тільки тоді ми можемо говорити про якісь зрушення в бойових діях. Чому? Тому що з досвіду вже сьогоднішньої війни, до речі, я спілкувався багато з хлопцями, вони сказали, що росіяни стійкі в обороні тільки тоді, коли їх підтримує артилерія. Якщо ми зможемо комплексно подавити артилерію, то фронт посипеться.
А якими засобами, ну просто для розуміння глядача, подавити артилерію можна?
На сьогоднішній день ми активно подавляємо артилерію нашою контрбатарейною боротьбою, і українські гармати, зокрема західних зразків, стріляють далі, стріляють точніше, стріляють ефективніше. Ми маємо, але це не заслуга, власне, самих гармат західного зразку, а це заслуга в тому числі того особового складу, який оперує цими гарматами, який керує вогнем. Ми говоримо про використання касетних боєприпасів, які нам надаються Сполученими Штатами, тому що піхота, до речі, в окопі може сховатися, там є таке поняття, як лисяча нора, і можна сипати касетними снарядами по бойових порядках, і противник буде ховатися і збереже, ну, такий досить високий відсоток боєздатності. Але якщо ми говоримо про нанесення ударів по позиціям артилерії, високоточних ударів артилерії нашою касетними боєприпасами, то екіпажі сховати дуже складно. Розрахунки бойові артилерійські сховати дуже складно і неможливо, в принципі.
Сховати всі запаси боєприпасів так само дуже складно, тобто саме касетні боєприпаси можуть бути такою тактичною одиницею, яка могла е, додати, скажімо так, колорити в успішність наших е, бойових дій по знищенню ворожої, ворожої артилерії. Безумовно, йдеться про більш широкий спектр дронів камікадзе, і тут я вже згадував ті ж самі бородавочники, тих самих, ті самі вертольоти, які можуть стати на, в нагоді саме на, на цих ділянках фронту для вирішення цих е, нагальних питань для нас. А F шістнадцять – це вже така більш стратегічна зброя, яка діє, ну, по іншому напрямку і е, в інших умовах. Крім того, ми не забуваємо про критично малу кількість пускових установок «Хаймарс», і, і ми потребуємо їх більше, і ми потребуємо розширення спектра використання ракет, які ми маємо на сьогоднішній день. Тобто так, щоб «Хаймарс» міг комплексно виконувати завдання по ураженню цілей на відстані від шістдесяти до вісімдесяти і як початкова ціль, і закінчуючи десь триста двадцять, я маю надію, що ми ж отримаємо і High Precise Missiles, які зараз проходять тестування, які мають дальність польоту шістсот вісімдесят кілометрів.
Існує таке побоювання. <clears throat> Ми знаємо, що населення Росії в кілька разів більше населення України. Також ми бачимо по бойових діях, що росіяни не дуже жаліють своїх військових. І є таке побоювання з приводу того, що, мовляв, коли пройдуть вибори в Росії і коли переоберуть Путіна, і він отримає собі ще сім років правління, то він оголосить мобілізацію глобальну, масштабну. Наскільки ви розділяєте взагалі такі побоювання і чи є ризик, що це ускладнить стан справ на фронті?
Ну, ви знаєте, є кілька моментів, на які б хотів звернути увагу. Путін вже не буде проводити мобілізацію, тому що відсутній дуже важливий елемент цієї мобілізації. Давайте припустимо, що вони зібрали там мільйон чи два мільйона людей, вдягнули їх в форму, дали автомати. І що далі? Люди мають бути розподілені по частинам. Люди мають почати бойовий вишкіл. А в мене виникає питання, а скільки військових училищ відкрилося в Росії протягом останнього року, яке забезпечує додаткову, додаткову поставку війська офіцерського корпусу? А жодного. Пробачте, мільйон, мільйон мужиків в формі з автоматами – це не значить, що це є армія. Тому що у росіян зараз, ну, власне, і у нас є критична недостатність саме молодшого офіцерського складу. І маючи, уважно вивчаючи досвід попередньої мобілізації в російської, російській армії, я дуже уважно слідкував і розбирався з питанням, а хто ж їх буде вчити? Тому що, самі розумієте, на штатного командира роти, в якого і так є головний біль за сто двадцять чоловік, які знаходяться в його підпорядкуванні, кілька десятків одиниць особової, одиниць техніки, навішати ще приблизно там триста-чотириста чоловік, це не буде навчання, це не буде дійсно військовий підрозділ? Це перший аспект, чисто військовий, такий примітивний. Я маю надію, що я переконав, тому що ну, просто банально не вистачає молодших офіцерів і сержантів, хоча сержант російської армії – це солдат з личками, він не грає таку роль, як в українській армії. І друге питання, не слід забувати, що попри такі колосальні ресурси, Росія, вона поступово замикається в собі, тобто вона має ставати такою самодостатньою державою. А самодостатня держава потребує внутрішнього ринку робочих рук. Тобто вже сьогодні сталася ситуація, коли людина, якщо хоче працювати, то вона вибирає собі місце. Тобто, знаєте, такий перекіс, перекіс ринку праці. Тобто, якщо буде проводитися ще якась мобілізація, то Росія отримає системні проблеми в цілих секторах економіки, які серйозно вплинуть на її можливість ведення війни. Тому ні про яку мобілізацію не йдеться, але при цьому не слід розслаблятися, тому що в Російській Федерації більш ніж достатньо людей, які хочуть погратися в гусарську рулетку. І саме зараз ми з вами перебуваємо в стані спостереження, де за таким, знаєте, відчуттям ейфорії, якщо хочете, станом ейфорії в Російській Федерації, коли герої С В О йдуть на фронт, вони отримують там ордени, отримують гроші, або їх родини отримують там соціальні виплати. І за даними відкритих джерел, які можна знайти в Ютубі, є такий стан ейфорії, коли в деяких регіонах Російської Федерації традиційно депресивних рівень бідності знизився на десять відсотків.
Ого.
Тому, тому, тому не слід сподіватися, що росіяни не будуть йти в військо, і повірте мені, ця пуста формальність, яка називається виборами Путіна, не грає тут абсолютно ніякої ролі.
Дякую. І ще хотів е, уточнити такий, от е, в мене було нещодавно таке спостереження. Е, ми пам'ятаємо, що коли почався український контрнаступ, росіяни почали вперше активно заявляти про те, що треба домовлятися, треба заморожувати війну, і у нас існувало е, об'єктивно виправдане побоювання через те, що е, заморозка війни призведе до того, що Росія почне накопичувати ракети. Але от коли було, був виступ Путіна на Ж двадцять, після цього я помітив, що російські зет-воєнкори, вони почали побоюватися, мовляв, що заморожування війни може бути вигідно Україні. От на вашу думку, кому більш невигідним є заморожування війни, Росії чи нам?
Ну, знаєте, для Росії це взагалі не є якимось фактором, який береться до уваги, і треба розуміти, що є таке, таке поняття, як туман війни або просто демагогія. А для України замороження війни, тому Росія навіть не розглядає питання замороження війни. Їй це не потрібно, і ми з вами проговорили ці умови, чому так відбувається саме зараз. А що стосується е, України, то для нас заморожування конфлікту, і про це говорять всі наші очільники, як військові, так і політичні, є смертельно небезпечним. Тому що Зниження темпів знищення ворожої сили означає, що ця сила буде збільшена вкратно, а так, що ви можете просто порахувати, що кожний місяць росіяни перекидають до зони бойових дій двадцять п'ять тисяч свого особового складу. І попри те, що вони несуть шалені втрати, їм вдалося зберегти ту кількість військ, якою вони планували проведення оборонно-наступальних операцій, навіть збільшити її кількість. Причому збільшити на рівень, якщо я не помиляюся, як мінімум шести бригад. Тому можете собі уявити, якщо фактор знищення противника буде зберігатися, буде мати місце, а фактор накопичення сил та засобів, а в Росії ще достатньо грошей, достатньо ресурсів для того, щоб посилювати свою оборону, збережеться, то ми вже отримаємо не умовних шістдесят три шістдесят чотири бригади і сто тридцять вісім полків, а сімдесят три сімдесят чотири бригади і сто сімдесят вісім, сто дев'яносто, сто вісімдесят полків. І це значно ускладнить гру, і чому я кажу, що ми не можемо гратися з противником у гру на здобуття кількісної, кількісного балансу сил та засобів, це буде смертельно небезпечно для нас.
А хотів ще з вами обговорити ситуацію навколо Авдіївки. На вашу думку, який розвиток подій буде? Та, зокрема, я от стикався з таким твердженням, що, мовляв, росіяни не можуть піти назад через те, що якщо вони будуть кидати позиції, які їм вдалося захопити зараз, то це призведе до того, що буде наш контрнаступ і ми можемо вийти на околиці Донецька. От що ви взагалі про це думаєте?
Ну, я не знаю, який ідіот говорив про те, що ми зможемо в, тим, в тій кількості і якості проводити якісь контрнаступальні операції, проходити і при, пройти на околиці Донецька. Я вибачаюсь за трошки таку різку ситуацію, просто я перед нашою розмовою говорив з хлопцями з Авдіївки. По-друге, відповідь я не знаю. Чому? Тому що з військової, як будуть розвиватися події, тому що з військової точки зору, внаслідок тих втрат, які понесли росіяни, вони б мали зупинитися. Але ми не бачимо якоїсь зупинки. Навпаки, ми бачимо постійне посилення тиску на наші позиції з абсолютним усвідомленням того, наскільки для росіян важливий результат і неважливі ті проміжні етапи, які називаються тут таким прикрим словом втрати. Вони їх не рахують від слова взагалі. Тому сказати, що ми можемо очікувати якийсь больовий поріг, за яким росіяни зупиняться, я б не став. Але може статися так, що просто в якийсь час у росіян не вистачить ресурсів для того, щоб продовжувати наступ в такому темпі, вони просто видихнуться, і втрати там, треба розуміти, надзвичайно великі. Тому це виходить за межі військового аналізу, від слова зовсім, і це більше, знаєте, політична рулетка, тобто яке б рішення буде прийнято військовим політичним керівництвом Кремля, тому що вони кидають в бій просто шалену кількість військ і, скажімо, коефіцієнт корисної дії цих військ є дуже невисокий, але все ж таки вони здобувають результат.
Перепрошую за уточнення, я не знаю, чи можна про таке розказувати чи ні. А що взагалі кажуть військові, які знаходяться під Авдіївкою, в Авдіївці, які настрої? Просто сказали, що спілкувалися з ними зараз.
Тримаються, але дуже складно. Це все, що я можу сказати. Дуже і дуже складно. Противник переважає, противника багато. Ми тримаємо позиції, але ситуація надзвичайно напружена.
Пане Сергію, дякую вам, що знайшли час поспілкуватись. Дякую вам за це інтерв'ю.
Все найкраще, до побачення.
До побачення.